тридцять сім років, тридцять сім кілометрів до, до такої жінки, як я, з зайвими якимись кілограмами, я знаю, що це буде важко. Я знаю, я впевнена, що це буде важко.
Це моя колега, луцька журналістка Еля Коротинська. Зустрічаємося з нею під час тренування. Вже більше тижня Еля готується до марафону. Ходить щоранку по сім кілометрів з села Тарасове до Луцька.
Я не скажу, що важко даються. Я... Це не біг, це не дуже сильні навантаження такі. Ти йдеш, гуляєш, балакаєш по телефону, щось постиш, щось працюєш там в соціальних мережах по основній своїй роботі. Тут в мене подвійна мотивація, подвійна ціль. Особиста ціль – це мало того, що скинути вагу зайву, бо за період ну, війни з стресами різного роду і ну, неправильним режимом
А друга – назбирати грошей волинським воякам. На свій день народження Еля йтиме тридцять сім кілометрів і збиратиме на дрони.
вони їм дуже потрібні, бо все ж таки це, це розхідний матеріал такий, от просто елементарно розхідний матеріал. Ну, зараз не час святкувати, зараз не час таких пафосних весіль, пафосних хрестин, е, якихось там днів народжень.
Ціль – зібрати п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Дрони вже замовлені, назад дороги немає, а поїдуть вони у соту бригаду.
Це, власне, літуни, літуни, які е, роблять бавовну, е, роблять файно, успішно, якісно, професійно вже роблять бавовну е, окупантам, які на сьогодні пройшли дуже багато гарячих точок.
Тож і себе у форму привести, і здоров'я поправити, яке, каже, після роботи на фронті добряче підкосилось.
Волонтерство не проходить безслідно. Таскати ящики, грузити тони гуманітарної якоїсь допомоги, їздити поїздки на схід, які займають по два-три дні, вони насправді даються в знаки.
Але це все заради наших хлопців і нашої перемоги.
Мене, наприклад, зараз не заженеш там в спортивну залу, тренуватися там поруч з цими маминими царапинками. Е, ну, вибачте, я кажу, я не, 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 просто не можу знайти ні часу, ні фінансової можливості, оскільки кожна копійка стараюся зараз кидати її на допомогу війську.
Банка на збір уже відкрита. Більше того, назбирали вже десяту частину суми. Еля допомагає на фронті ще з чотирнадцятого року. Збирала багато, однак ціль – півмільйона ставить вперше.
Думаю, що двадцять першого числа ми закриємо цей збір. п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч для нас, думаю, це посильна сума. Хоча в мене особисто таких зборів великих не було.
Від садиби Липинських у селі Затурці аж до Луцького замку. Волонтерка йтиме через Торчин та Забороль. Стартує від садиби о п'ятій ранку двадцять першого травня.
Оскільки для мене постать В'ячеслава Липинського в історії України – це досить таки вагома постать, це просто видатний українець. І насправді я дуже пишаюся тим, що я теж з Волині.
І ця людина з Волині.
Ціль – пройти тридцять сім кілометрів за десять годин. Тож по обіді Еля планує вже рахувати гроші біля замку.
Ми будемо під час марафону, ми будемо проводити і прямі трансляції, будуть прямі включення, і фото, і до мене будуть по ходу маршруту, будуть доєднуватися люди. Вже дуже багато мені просто в особисті повідомлення пишуть, там набирають: Еля, ми з тобою, Еля, ми з тобою, я там в Торчині тебе, тебе буду чекати, я з Забороля тебе. Дуже багато людей будуть в Заборолі зустрічати і будуть курсувати зі мною по маршруту до замку Любарта.
А поки готується до марафону, закликаю усіх доєднуватись двадцять першого травня і донатити на Збройні сили. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.